Ничего не говори. Сьогодні 31, у нас е, готуємося до Крісмаса. Сейчас уже 13.38. Ми в 3 йдемо щедрувати, а потім уже будемо.
Ну, я, кстати, в 3-4.
Ну, да, ми збираємося так чисто в 3.
Я їду, бо, блядь, не можу розогнатися. Каву робіть. Дівчата, поправте свій диван.
Это моя мама.
Да. Короче, Мирослава сейчас крутится, а потом я, буду- я буду полностью всю голову крутить, бо я вчора помыла волосы и не сделала кудрявыми, так что потом покажу, что получилось.
Ну, я подкручу ті, ті, які мені треба подкрутити.
Мирослава крутить, я вам покажу мій подарок.
Будеш бачити, що я викинула. Щось там прокоментуй, Руська.
Какая розочка. Это мне, да. Мои поклонники. Сейчас я буду пить какао и бежу крутиться, да. Новый год нам мчится, скоро все случится. Ми, кстати, сьогодні щедрували. Це теж буде десь відео, мабуть. Ой, прийшла.
А у Саші є та що в
А то син, карасин, чин бехат пияла син. Давайте ой, чи чи нема заспів. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та муки шведлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувай, щедрівників частувай, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувай.